Доброго раночку, мої любі! І сьогодні у нас буде огляд посилочок з АТБ. Машуня вже давно сидить тут. Машуня зацікавилася, що там в пакетику, але сумирно чекає своєї їжі. Я там купила їй декілька Cat and Go. Он, бачите, саме Машунькіне. І зараз ми почнемо дивитися, що ж я купила. А купила, згідно чеку, я на суму 544,20. І зараз подивимось, що. Перш за все, купила отакі мандаринки. Вони були по акції, бо, бачите, койде я не роздивилася, і вони трішки вже підгулявші. А, і он, бачу, трішки. Але це їх не підпорчує. Вони ж <laughs> не повністю гнилі, а трошки підгулявші. І щось вони близько 47 гривнів коштували. А взяла я, зараз скажу наскільки. Так, мандарини. Маша тут і миється, і розпаковка у нас. Зараз глянемо на 57 гривнів. Вийшло трошки більше кілограмчика я взяла. Ось два хліба, білий і чорний. І у нас печерський хліб, він у нас іде сумська паляниця, хліб 6,90. А печерський білий 7,10. Взяла ось таку ковбаску, нам з малим на бутербродики, на роботу брати. І вона у нас вийшла. Лінія золотиста, своя лінія на 80-18. Тут вона така твердувата. Ми обожнюємо таку ковбаску. І я думаю, на півтори неділі точно буде. Вона не підпорчується, вона вищого гатунку, тому будемо смакувати. Тут 343 грами. На салат взяла кукурузку. Кукурузка у нас коштувала 22,90. Взяла також філе куряче. Філе коштувало у нас, зараз гляну, філе на 62 гривні. І взяла ось таку велику, бо не було маленьких, капусту. Капуста пекінка на 24,24.
Трошки теж вона йшла по акції, але це саме нормальна така капустинка. І не така велика, і не така порчена. А маленьких там зовсім не продають. Ще більше є, кілограма на 3, на 4. І в цей же салат йдуть сухарики. Сухарики, а майонез ми вчора купили, теж своя лінія, саме на цей салат. Взяла для салату гірчиця французька, вона йшла близько 23 гривнів. Насіння гарбуза обожнюю від своєї лінії, воно ну, нормальне, не попадається цвілі, на відміну від чорних семок, ну, сонік, вони такі, ну, не дуже, я вам скажу, не дуже. І ці коштували мені, зараз скажу скільки, одразу так і не глянеш, вони коштували 30 гривнів. Насіння гарбуза, близько 30. Молокія, ось такий кефір густий. У нас йшов теж по акції він. Я люблю цей густющий такий насичений кисляк, так можна сказати, як у бабусі. Одразу воно мені згадується. І ось такий кислячок у нас ішов, скільки, зараз скажу, у нас густий кефірчик 46 гривнів від Молокії, 2,5 ж. Ну і куди ж без машуніного корму? Це повноцінна консерва для дорослих котів з рибою, з м'ясом курки, ще одно з курки і з яловичиною. І ось оці у нас йшли по 10 гривнів. І вийшли вони нам на, зараз скажу скільки, вийшли на 54,80. Ну і ще я взяла з десяток яєць, яйця подорожали, подорожчали, вони коштували за десяток 55,90. Ну і зараз вам покажу пакет, він зовсім пустий. В ньому вже хазяйнує Машуня. Дуже любить отакі пусті пакетики. Гляньте, як їй подобається. Новорічна Машуня. Так, АТБ і Машуня. Радість неймовірна. Вже починає митися, розслаблятися. Ох, і Масуня. До нових зустрічей, мої любі. Всіх цілую, люблю. Ваша Людмила.